Знову я, Богдана. Сьогодні особлива дуже серія. Я показую, що мені приніс Миколай. Ви теж будете дивитися. Гарний у мене костюмчик. Такий мені Миколай, до речі, його приніс. Дивіться, крутиться. Зараз я покажу, що мені приніс Миколай. Тут він мені приніс таку дуже гарну книжку. Ой. Тут такі всякі віршики гарні. Тут ще одна книжка з віконечками, ось така, ніби тут різні віконечка. У мене вже таких, аж це четверта книжка, така то в мене колекція. Ще такі фломастерів повно. Багато такий ящик, тут фломастерів ящик повно. Ще такі, от такі два пакуночки з цукерками, там такі смачні цукерки, напевно, я ще не розпаковувала. І ще один такий великий трохи є. І ще найголовніше, що мені Миколай приніс, це рибку, як, яка золота, я в неї вже бажання загадала. Я її назвала Голді, бо, бо по-англійськи буде золотий Голді, тому я її так назвала. Так, Голді. Ще така сумочка з цукерками. Мгм. Так, горошки польські, знаєте, такі, отакі, тут є шоколад, тут є така покрита, шоколад покритий і горішок. Добре, ще що у нас? Це Барні. Напевно, всі знають, що таке Барні. Тут є, можуть бути по одному, може бути восьмеро і п'ять. Отут є п'ять. Ось тут навіть розмальовка ще є. Трошки ззаду. І ще мені дуже сподобався такий дуже гарний гаманець з поні, якщо ви бачите. Ось тут розчіплення зараз. Чік. Ось дивіться, як середина гарна. Тут і замочок є одної ще кишені. Так, що у нас ще? У нас такий тут набір. За... Тут є такі заколки з веселкою, браслет з веселкою і намисто з веселкою. Так, і ще дуже гарно. Мені Миколай старався донести отаку колонку. Напевно, всі мріють про неї. Я дуже про неї мріяла, бо мої брати вже дуже давно, ще від минулого року вже мають. І теж приніс Миколай. Ще він мені приніс такі дуже гарні Тапочки. Ось такі пухесенькі, правда, гарні. Зафіксуємо. Все. Ай. Так, сюди. Він мені приніс ще й, де воно? Найгарніше, що я хотіла, косметичку. Тут є все, але хоч в мене ще й шість років, але тут від вісім. Ну нічого. Бувають такі іграшки. Якщо вам цікаво, що це, тому я вам покажу. Відкриваємо. Тут видно дзеркало і такі штуки. Тут відчиняєш, та-дам! Щітка для волосся. Прикольно, правда? Ще така помада. Ще такі дві три помади тут. Ось така рожева, червона і така з блискітками. Отак. Мастити є в мене. Ще в мене є для, для педикюру. Таке пхаєш тут пальчики і робиш педикюр собі. Тут ще пилочка є. Ось так, як ви бачите. Для нігтів лак отакий. Є такий і такий. Оцей дуже мені подобається. Тому роздивляйтеся. Все, я забираю. Все такий. Тут для три, як вони там, і для бров. А, тут для повік, так щоб рівні були. Тут для бров. Це не оце таке, знаєте? Для лиця є отаке червоне. Для лиця є, для у мене ще є. І ще отаке є для лиця теж. Так, що ще в нас? Ще таке в нас є, теж, здається, для лиця. Я не знаю, чи як то. Ще такі блискітки є на очка малювати. Є, ще у нас є, як де воно? Наклейки на нігті, коли зробили наклейки, отакі гарні. Веселки, всякі сердечка, кристали, ріжки, зірочки. Ще в нас є такі. Це що є?
Ще є. Ще є в нас отаке на губи. Отаке я навіть сказала. Отаке на губи, як помаду би вже скажу. Для вас ось таке червоне, таке фіолетове і рожеві блискітки. Так, що ще? Ще я вам покажу отаке. Тут блиск, тут знизу, ну то так, знизу блискітки, зверху малювати очі. Ви знаєте таку штуку, кожна дівчина. Так, що я ще показувала? І якщо оцей, оце загубиться, в нас є отаке, тут пальчик пхаєте, ось. Так, і ще є такі на очка різні. Ось і тоненькі, і такі великі. Ось великі для дівчат, отакі для великих очка. Трошки менші такі вже тут є. І тут такі. І такі. Так, з косметичкою ми вже закінчили. Переходимо на мені найбільше те сподобалося ще яке. Дивіться, яке в нас, яке він мені лего приніс. Той вже склала, ви ж не думали, що вона сама могла скластися. Тато шашлик жарить, мама фоткає, доня збирається до школи, вже впала з радості, що йде до школи. Це мені це така гарна штука. Ви знаєте, що мене звати Богдана, ось це така штука. І це печатка, яка ставить мені, робить моє ім'я Богдана. Зараз я вам зроблю. Ось, бачите, як зробило прикольно. Як то вам показати, щоб не було догори дригом, якщо так, то от. Отут звідси починаємо Б, О, Г, Д, А, Т, Н, А. Все. Так, ще такі, ще приніс він мені оце, оці такі резиночки гарні. То одній пара. Ну, не одна, бо ще от така є гарна, правда? Що дуже гарна. Ще він мені приніс моя мрія про навушники, дивіться. Let's go, Metsafai. Ще вафельки смачненькі з молочком. Ще диві, п'ять шоколадок, якраз для всіх вистачить. Для мене, для мами, для тата, для баби і для діда. Вистачить якраз, я порахувала. Тоді не хвилюйтеся. Давайте вже ще дивіться Адвент календар. Тут різні віконечка на день. Я ще не розпаковувала, трошки пізніше буду розпаковувати. Так, і останнє Равлик Боб.
Якщо ви не знаєте, що в мене сьогодні праздник, тому я так гарно вдіта і заплетена. Гарно, правда. Всім дякую, подивіться всі відео. До наступного року. До наступного року, до Миколая!